Після вчорашніх подій навколо Кабінету міністрів відкрили два кримінальних провадження. Як пояснили в міліції, справи розпочали через пошкодження мітингувальниками шлагбаума біля будівлі уряду і завдання тілесних ушкоджень правоохоронцям, проти яких застосували сльозогінний газ і в яких кидали бруківку. При цьому в Ем Ве Ес заявили, що використання їхніми співробітниками спецзасобів, зокрема сльозогінного газу, було відповіддю на агресію мітингувальників. Напередодні, нагадаю, під час акції біля Кабінету міністрів з боку протестувальників полетів запалений фаєр, а молодики з напівзакритими обличчями використали газові балончики. Постраждали двоє правоохоронців. Організатори мітингу вважають, що це справа рук провокаторів. Міліція схильна звинувачувати в агресії опозицію. Оперативникам вже вдалося встановити імена людей, тепер їх шукають.
Міліція, виконуючи вимоги статті чотирнадцятої закону про міліцію, теж саме використала там один чи в двох випадках спецзасіб Терен чотири М. Нам це дозволено, коли є небезпека здоров'ю громадян або безпосередньо працівнику міліції. Використання цих шашок і сльозогінного газу з боку мітингувальників – це не, не що як провокація. Це провокація на те, щоб міліція застосувала силу і спровокувати масову бійку.